Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео буде не про курей і про качок, а от саме про мою собаку Лялю і кота Рудика. Сьогодні у нас така важлива справа. Я буду вакцинувати їх від сказу. Я роблю це щороку. Я вам потім розповім, коли провакциную їх, потім трішки розповім, що і як. Я буду вакцинувати ось такою вакциною. Я купив її у ветеринарній аптеці. Взагалі вакцинація від сказу безкоштовна, але можна купити так, Лялю, це буде твоє. Обов'язково шприц повинен бути новий, запечатаний, тобто ніяких, це ж тварина і яка різниця, бути не може. Тому вакцина і шприц. Зараз я зроблю вакцинацію, Ляля вже здогадалась, що я буду з нею щось робити, і втекла. А потім трішки на цю тему ми з вами порозмовляємо. Отже, друзі, вакцинацію від сказу робимо підшкірно. Я буду робити в районі холки, тобто між передніми лапками. Отак от відтягуємо шкіру. Не бійтеся, їм не боляче. Тут найменше нервових закінчів, тому якщо ви ідеально вколите, собака або кіт, неважливо, навіть не відчується. Але якщо трішки дюрнуться, нічого страшного. Відтягуємо шкіру і такий нібито лялю утворюється трикутничок отут. І ось сюди вводимо, якби то його основу. Вводимо голочку десь на сантиметр, ви відчуєте, коли голка проткне шкіру, і обережно вводимо. Так, Ляля вже знає, що буде, тому так, і зараз я буду це робити. Отже, відтягуємо шкіру. Вводимо голочку і обережно вводимо нашу вакцинку. Отак, трішки помасажували. До речі, друзі, не забувайте ніколи одягати на шприц ковпачок. От і все. Отже, друзі, ляльку я провакцинував, ви бачили, їй було не боляче, вона трішки дюрнулася, але нічого страшного, це для її користі. Так, бачите, образилася, одвернулася від мене Лялю. Як ви вже бачили, я робив підшкірно в області холки ін'єкцію. Можна робити внутрішньом'язево в районі бедра, а можна робити підшкірно в районі пахової складки. Але мені простіше було отак от.
зробити. Що я хотів би на цю тему сказати? По-перше, перед тим, як вакцинувати ваших тварин, ага, ще вакцинацію дорослих тварин потрібно проводити щороку приблизно десь в один і той самий час. От я десь так приблизно восени щороку і вакциную їх. Значить, за 2 тижні до вакцинації собак і котів потрібно проглистогонити, тобто провести дегельмінтизацію. До того ж, вакцинувати потрібно лише здорових тварин. От. Ну, звичайно, ви так, можливо, візуально і не оприділите, але, ну, хоча б візуально ваші тварини повинні бути здоровими. Значить, не можна вакцинувати не лише від сказу, а від будь-чого тварин, які вагітні, які годують, які хворі. От тварини, от явно видно, що вони хворі, виснажені. Ну, тобто, наприклад, ви знайшли якусь собачку, можливо, вона й здорова, але худувата, бо, ну, не доїдала. От, і також, якщо у тварини недавно були якісь травми або стерилізація, от не рекомендується десь після цього 2 тижні вакцинувати тварину будь-від чого. Отже, друзі, всі ви, звичайно, чули таку хворобу, як сказ. От, це хвороба вірусна, зоонозна, тобто нею хворіють і тварини, і люди. От, ще до повномасштабного вторгнення були по всій Україні такі вспишки серед диких тварин сказу, і не виключення Полтавська область, в якій я живу. Також я бачив інформацію, що були в Сумській, Чернігівській, Харківській областях. От, з повномасштабним вторгненням ситуація, я думаю, лише погіршилася, тому що особливо в регіонах, де йдуть бойові дії, зараз не до вакцинації тварин. От, тому я думаю, що в майбутньому ми зіткнемося з великими проблемами. От, але не будемо забігати наперед. От, я вже сказав, що вакцинація від сказу проводиться щороку, приблизно в один і той самий час. Вакцина безкоштовна. От, тобто ви звертаєтеся у вашу державну районну лікарню чи міську. Я, до речі, не знаю, як там зараз вони називаються. От, вакцину на руки вам, скоріш за все, не дадуть. Тобто потрібно буде приносити своїх улюбленців до них. Хто живе в селах, в яких немає цих лікарень, здається, там якось вони організовують виїзди, тобто потрібно слідкувати в групах, не знаю, в Фейсбуці, там на Вайбері, де там ще. Як правило, ветеринарні лікарі цих лікарень повідомляють, що буде проводитися вакцинація собак і котів в такий-то день, в такий-то час, ось так. Тобто вакцинація безкоштовна. Я не захотів вести собаку і тим більше кота у нашу районну лікарню, тому що це ще б той би був атракціон, особливо з котом. Тому я купив вакцину у ветаптеці. От, вона коштувала мені 60 гривень 1 мілілітр, тобто на одну отаку от голову. Значить, друзі, сказ передається від хворих тварин через укус разом із слиною. От, тобто від тварини до тварини або від тварини до людини. Признаки сказу у собаки можуть бути: вона боїться світла, тобто ховається в якісь нори там, чи будку, чи ще щось. Відмовляється від корму, але може заковтувати якісь зовсім посторонні предмети, тобто каміння, там, не знаю, ну тобто зовсім неїстівні речі. От, звичайно, слиновиділення. Іноді вона може бути агресивна, а іноді може бути навпаки. Дуже така ласкава, буде облизувати вам руки, обличчя. От. Ну, це так я вам розповідаю. Звичайно, якщо вас вкусила собака чи кіт, чи, не дай Боже, дика тварина, там, не знаю, особливо лисиці, от, звичайно, звертайтеся одразу в лікарню. От, на рахунок лисиць. Я досить часто бачу в інтернеті відео, як лисичка розгулює по місту чи селу, і от підходить навіть до людей. І, якщо чесно, мене це дуже насторожує, тому що лисиці – це, як правило, нічні тварини. От, вони дуже хитрі і дуже обережні, це все ми знаємо. От, і коли лисиця, отак от дика лисиця, виходить вдень в місто чи в село, тим більше підходить до людей, то це повинно вас насторожити. До речі, не раджу ніколи лисиць чіпати, гладити і тим більше приносити їх додому, тому що дуже велика вирогідність, що ця лисиця хвора на сказ. Тобто от у неї саме таке проявляється. Тобто вона не бігає, як, знаєте, <laughs> вибачте, як скажена, із піною у рота і куса всіх підряд. У лисиць от буває так, що вона от саме перестає боятися людей і отак от виходить. Тому Друзі, будь ласка, лисиць не чіпайте. У нашому регіоні, до речі, давно не зустрічалося вовків, але так як іде війна і полювання заборонено, і знайомий мій один мисливець розповідав, що вже бачили і в нашому районі вовків. Звичайно, вони також можуть бути переносчиками сказу. Вони йдуть з тих регіонів, де зараз активні бойові дії, там з Чернігівської області, Сумської, сюди до нас. Тому, ну, звичайно, також вовка, будь ласка, не гладьте. І ще, друзі, вакцинують і диких тварин. Звичайно, ніхто їх отак не ловить і не вакцинує в холку. <laughs> От, їм розкидають вакцину у вигляді брикетів. Ви, до речі, коли гуляли в лісі, от, або там збирали гриби, не знаю, могли ці брикети бачити. От їх розкидають ну, по лісах. От, будь ласка, їх не чіпайте. Ну, звичайно, до речі, не чіпайте нічого незнайоме вам у лісі, навіть знайоме. І це навіть не стосується сказу, це все зрозуміло. Я, до речі, добавлю фотографію цих брикетів, от, щоб ви знали, тому що іноді люди якось так зустрічають і кажуть, ой, в лісі щось таке дивне лежало. Це саме так вакцинують диких тварин. До речі, у нас все ще в Україні, маю на увазі, існує практика регуляції популяції лисиць там, чи вовків методом відстрілювання. От, я вважаю, що це негуманно, так не потрібно робити. Європа вже давно від цього відмовилася. От, вони лише вакцинують диких тварин. Але, знову ж таки, якщо існує загроза для життя людей, звичайно, потрібно вибирати життя людей. Ось так от, друзі. До речі, Рудика я ще не вакцинував. Скоріш за все, я не буду вам показувати цього, тому що його доведеться, напевно, тримати в п'ятьох. З ним, як з лялькою, такий номер не пройде. От, тому це ще буде те видовище, тому якось так. Але я вас запевняю, що Рудика обов'язково я також провакциную. Ось Ляля відвернулася, вже зніматися не хоче. От, тому, друзі, якось так. Слідкуйте за здоров'ям своїх улюбленців, от, тому що ваше здоров'я залежить від них інколи також. От бачите, яка так, давай тебе почухаю. Ось так от, друзі. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, відео було цікавим. І до нових зустрічей. Та лялю? Так.